Доброго дня, мої хороші! Сьогодні ми з вами будемо робити пельмешки. Для цього нам потрібна мука, водичка, можна не кипячену, можна кипячену, можна тепленьку, можна не тепленьку, сіль, олію, ще мукички я собі насіяла і яєчко. Робимо в мукичці ямочку таку і наливаємо водичку. Ось так. Ось. Я взяла пів літри водички. В стаканчику 250. Потім яєчко. Ось так. Потім трошки солі. Так, чуть-чуть. Ось так, чуть-чуть. Я вилочкою розколочую. Ось так. Яєчко чуть-чуть так збиваю, де воно сховалося. Так, і додаю мукичку. Ось. Олію я додаю пізніше, коли замішую. Ось. Бачите, видно, чуть-чуть яєчко там є. А потім рукою потрібно буде місити. Так, я думаю, вже можна на стіл висипати. Так. Так, спочатку олійкою трошки. Так. Так, хорошо. Чуть-чуть. Так. Так.
Підсипаємо під низ муку. Так по кругу йдемо. Придавили, повернули. Вигляд тіста має бути ось такий. Тугенький і м'ягенький. Для наступного етапу нам потрібна буде дощечка, ножик і качалка. Посипаємо стіл мукою, відрізаємо шматочок тіста і робимо таку колбаску довгеньку. Ось так. Ось так. Ось. Далі беремо на руку і ось так крутимо. Так буде легше качати. Буде рівний з мукою тако змішуємо. Беремо качалочку, посипаємо дощечку. Вона сама вже просилась посипатися. <laughs> Ось так. Один раз так. Повертаємо і ще раз. Ось такі. Фарш я приготувала заздалегідь. Можна брати різні види м'яса. Я взяла свинину. Можна комбіновану, ще додати щось. Обов'язково потрібно додати ще сіль, перець і цибулю. Цибулю можна як великими кусочками, так і маленькими, хто як любить. Маленькими можна взагалі на тертушці натерти, а можна ножиком просто великі такі кусочки. Ще така порада від мами була, що збити на блендері лід, і м'ясо буде пухкішим, бо якщо воду просто додати, то вода під час того, як ми будемо робити, вона просто стече, а лід він буде довго розтоплюватися і І буде м'ясо пухкеньке. Так, беремо фарш, заготовочку нашу. Так, ставимо хто скільки любить, да? Ось так. Ось так. Робимо спочатку вареничок. Колись в дитинстві мама мені казала: хатка в хатку. <laughs> Тісто. Так, зробили, да? І закручуємо кінчики. Ось так. Чик. Все, пельмешка у нас готова. Так, наступні пельмешки. Ставимо фарш. Трошки так пальчиками формуємо. Так. Знову хатка. Ось пельменьки готові до окропу. І частину тіста я залишила для хрупиків. Покажу вам рецепт потім, як їх робити.